Що сьогодні ти зробив?
А що я сьогодні зробив? Я сьогодні зробив закупи в магазині Lidl на 55 злотих.
Ага.
Оце така сумочка буде вам всім коштувати 55 злотих. Така закупи. Тому що тепер определяться тільки по сумках.
А скільки?
Якщо кульок, то теж кульок 55. Так що, а що я купив? Я купив сьогодні такий хліб зернистий за 4 злоти. Зараз хліб 4 злоти коштує. Сметана 12%. Фірма Пілос. Фарш м'ясний. Віпшовий. От. Він, бачите, в якій упаковці в Лідлі?
А на український?
Ой, я не знаю, який він.
Свинячий.
Свинячий. Свинячий фарш. Мої улюблені пельмені, які я дуже люблю. Українського виробника, до речі. За українським рецептом.
О.
І от тут таку цитрину, бо Микола зараз захворів, йому треба цитрину, чай з цитриною пити, звісно.
Лимон.
Лимон.
Бо ти вже польську вживаєш.
Так, що тут ще? Морква, цибуля, рис, пачка рису 2,50 коштує.
Пів долара.
Не знаю, яка півдолара. Не знаю, яка ціна, звісно, в Україні, але тут 2,50 пачка рису, кілограм. Не 900 грам, не 800 кілограм. Що ще? Отакий от десерт я купив французький. Будемо сьогодні пробувати. Тут кокос з мигдалем. Не знаю, фірма Deluxe. Це така французька фірма. Теж попробуємо до кави, яка вона буде. А ви думаєте, тут що тут? Головка великої капусти. Бо сьогодні будуть готувати голубці. І отак от, отакі от продукти на голубці, не голубці, але все одно можна щось добре з'їсти і приготувати. Все це мені обійшлося 55 злот. Так що, а не знаю, якби в Україні такі закупи, скільки би то обійшлося. Можете написати в коментарях, хто з України, можете написати, цікаво. Ну, або за кордоном, хто живе, можливо, там, я не знаю, Німеччина, Франція, які там ціни на такі продукти.
А сметана цікаво, скільки коштує в Україні. Сметана дорога, напевно.
Не знаю, тут вона коштує 3,50, 3,20 я купив.
Але пельмені теж є велика різниця, бо пельмені там у українському магазині коштують 12 чи 13, а тут 11 ось такі українські пельмені, так що вони теж набирають обертів, ні?
Так, а тут 11. Так. То точно.
Так, люди купляють. І що? І от закупи, які ти зробив на голубці, так?
Так, це будуть голубці приготовлені сьогодні, і потім буде відео з голубцями у нас на каналі. Всім гарного дня, тримайтеся, мої друзі. А я буду зараз пити каву.
Добре, закупи ти зробив. А що це таке? Як то так може бути, аби Миколай прийшов швидше завчасно?
Він не прийшов швидше. Він прийшов так, як треба.
<laughs> Він прийшов швидше. Що це таке?
І зараз я буду робити розпаковку адвентового календарю. Зараз місяць адвенту. І всі, хто святкує до Нового року, є такі календарі, продаються в великих магазинах Rossmann, Lidl. І там є такі адвентові календарі. Це чоловічий набір, адвентовий календар. І тут є різні речі. На кожен день є свої різні такі от, я не знаю, забавки, різні такі, всякі хімії, всякі такі шампуні, тут все всередині.
Ти там, будь ласка, не змінюй теми. Ти кажи, як то так, що Миколай прийшов завчасно.
Він не прийшов завчасно, він прийшов вчасно.
Сьогодні тільки 3 грудня.
Ну правильно, і треба вже відкривати вже третій день адвентового календаря.
Ну добре, але 6 грудня тільки приходить Миколай.
Ну так, але
Але що це ти такий був дуже, дуже, дуже щирий і добрий, що до тебе Миколай прийшов?
дуже щирий. Конечно.
Ха!
Так що я вже буду відкривати і зараз будемо дивитися, що там є всередині. Друзі. Відкриваємо обережно, щоб це не розвалити. Тому що.
О, чоловічий адвентовий календар прийшов, так?
Так.
Подарували вам. Ходиш, ходиш, ходиш. І якогось дива Миколай прийшов швидше.
Вау.
<clears throat> Так, давай покажи нам, що тут у тебе є.
Вау. Дивіться. Дивіться, який адвентовий календар чудовий. Отут так від'єднується ще так красиво.
А, то так якби типа картина має бути, та?
Ну.
А, таке цікаве, та?
Men's Essentiale. Ну що, сьогодні у нас яке число?
Сьогодні у нас четверте, то 4 будеш відкривати, та?
Четверте. Буду відкривати від першого до четвертого краще.
Ну, добре.
Тому що хто не спіє, той. А зараз я маю ще. Так, добре, перше. От перше число, друзі. Вау. І перша знахідка всередині. Це отакий Barber Face Wash для миття волосся.
Ага. Тважі.
Так, face.
Face.
Лиця і волосся, і все, що завгодно. Двійка.
Друзі, купуйте теж отакі от речі, буде вам цікаво до свят собі такі поповнити такі от косметику. Так, тут ще щось. Я вже знаю, що це.
Цікаво, що це.
Губна помада. <laughs> Чоловіча губна помада. Бальзам. Ні, це бальзам для губ, до речі. Бальзам для губ.
А, ну то губна помада.
Так, трійка, трійка, ось трійка.
Цікаво.
Малесенька трійка.
А що там в трійці такі малесенькі?
Не знаю, пензлик якийсь чи що. Ага, ось трійка.
Що там? Пінцет?
Пинцет. Ну, вищіпувати брови, волосся, я не знаю.
В тебе якраз брова заросші.
Бороду вибачте. От, тримати бороду. Так, що далі?
Заколка.
Заколка для бороди. Так, і сьогодні четверте число, дивимося четверте.
Давай, відкриваємо.
Відкриваємо. Великий подаруночок. Гарний. Що це? Face Fresh Shower Gel. Ну, це гель для душу такий маленький, так що він пригодиться кожному, хто ходить там, я не знаю, їде за кордон і треба в літак маленький там гель для душу або в спортзал, і це дуже вигідно такий пробничок спробувати.
Ну що, на сьогодні все.
Ну все, хватить кожного дня по подарунку, буде приємно. Всім гарного дня.